Коли хитається хребець, він тягне за собою нерви, він постійно їх подразнює. Воно десь притиснуло його, вони набрякають, починає нога боліти. Треба зняти цей набряк, зняти запалення, і воно або відпускає, і людина далі може нормально жити, або воно далі десь продовжує на нього тиснути, і якби більше варіантів немає. Максимум, що можна зробити, це під рентгеном в операційній ввести всередину туди, де ці нерви, препарат, щоб він там трошки розплився і він працював всередині. Непогана альтернатива, і я б, в принципі, і попробував її зробити. Ще одна пацієнтка, теж мені якось от сьогоднішні такі випадки мені прямо аж чуть в душу залізають. У неї є проблеми з попереком, є зміщення, нестабільність, вони тягнуть за собою нерви, там сформувався стеноз. Звідси в неї і радіюючі болі по ногах. Паралельно з цим у неї проблеми з кульшовими суглобами, причому з обома. І зазвичай так буває, тому що це один біомеханізм, і вони працюють разом. Якщо страждає один суглоб, страждає разом другий і поперек. І потрібно все вчасно вирішувати. Чомусь їй не сказали, що це можна вирішити хірургічно. Вона вже пару років ходить по лікарях, приймає купу медикаментів, а толку немає. Ми її будемо оперувати, зробимо їй фіксацію, заберемо це все, вичистимо, і вона буде бігати. Завжди в першу чергу робиться спина, тому що нерви важливіші, ніж там сам суглоб, механізм.